І третій ранок після обвалу житлового будинку на вулиці Попудренка не став добрим для його мешканців. Вони так само у підвішеному стані. Живуть у готелях Профспілковий та Придеснянський і чекають на переселення. За словами однієї з мешканок будинку Валентини Плющ, вчора вони отримали інформацію про те, що вже шістнадцятого грудня зобов'язані виїхати з готелю. А зранку їх заспокоїли, виселяти не будуть. Пані Валентина з донькою Світланою залишилися взагалі без нічого. Їх квартира якраз в тій частині будинку, що обвалилася. У жінок немає ні речей, ні документів, є лише страх, що їх покинуть на призволяще.
Куди нам на вулицю йти? Ми, я не знаю, ми не прожили на мене, ми вообще, у нас взагалі нема нічого, вообще, у нас, у нас під завалом. У нас нема ні документів, нема в нас ні вещей, у нас повністю все попадано. Карточка зарп- зарплати. Да, да. І фотографії вчора там чуть-чуть по вулиці собирали, там одна, одна, друга, коротше таке.
У кого маленькі діти? У кого маленькі діти?
Нам так зразу сказали, будуть переселяти, в кого маленькі діти. В кого великі діти, це не діти.
В мерії запевняють, на призволяще точно не кинуть. Матеріальну допомогу тим, хто втратив усе, по п'ять тисяч гривень, і тим, чиє житло все ще має стіни і дах, по сімсот п'ятдесят гривень, вже почали виплачувати. Що ж стосується розселення, заявив під час засідання міськвиконкому мер Владислав Атрошенко, в першу чергу влаштовуватимуть родини з малими дітьми. Селити потерпілих обіцяють у студентські гуртожитки. Наразі мова йде про двісті дві людини.
У нас розселено в гуртожиток железнодорожного ліцею тридцять п'ять осіб, це станом на вчорашній вечір, розселено в прийнятних умовах. Технологічний університет. В гуртожитку ми розміщуємо перший, другий поверх сорок вісім людей, п'ятий поверх потребує тридцять п'ять кімнат, потребує частково поточного ремонту, вісімдесят вісім чоловік, загально сто тридцять шість чоловік. Мазепи сімдесят, Мазепи сімдесят, ліцей побуту, чотири кімнати по чотири чоловіки, дві по три, двадцять чоловік, це сто дев'яносто один.
Оплачувати проживання в гуртожитках постраждалих буде міський бюджет, а вартість комунальних послуг ляже на плечі самих переселенців. Отримають потерпілі і рахунки за комуналку в розваленому будинку, але не за повний період, лише до одинадцятого грудня цього року. Керівництво міста запевняє, умови проживання в гуртожитках, куди людям пропонують в'їхати, нічим не гірші за ті, що вони мали вдома.
Фактично люди проживали в бувшому гуртожитку. Це коридорний тип, де в кімнатах нема зручності, зручності так сказати, на коридор. В кімнатах не було ні води, ні відповідно пральних машин, ні, ні газових, ні електроплит. Тобто ми умови зробимо фактично Не гірше, ніж вони проживали.
Щоправда, самі жителі будинку, який розсипався, з мером зовсім не згодні. Ті, хто сьогодні отримав можливість зайти до помешкань за речами, запевняють, у багатьох тутешніх жителів були повноцінні квартири з кухнями, душовими, пральними машинами та іншими вигодами.
У моей мамы здесь квартира. У нее двухкомнатная квартира с непроходными комнатами, очень хорошая. Она небольшая, но очень удобная. У нее своя кухня девять квадратных метров. У нее свой, свой санузел, свой туалет, своя душевая. Поэтому как бы говорить о том, что здесь нет квартир, и таких квартир здесь достаточно много. В документах на жилье записана двухкомнатная квартира.
Один із чотирьох варіантів, які запропонувала міська влада – гуртожиток ліцею побуту. Тут потерпілим виділяють дванадцять кімнат на щойно відремонтованому п'ятому поверсі. Дві кухні, в одній з яких ще необхідно завершити ремонт, санвузол з кімнатою гігієни і сусідство зі студентами.
Але в нас є сім кімнат, тому що це поверх після ремонту. Недостатньо було коштів, не положили лінолеум. Треба лінолеум і плінтуса. Ми сьогодні вже порахували в управління, міське управління освіти. Я надала, які треба кошти, і купимо одну електроплиту нову їм. Я думаю, ми їм створимо всі умови, а кімнати в нас всі нормальні, тому що вони після ремонту всі.
Потерпілі, які вже приїхали заселятися, кажуть, умови в цілому непогані, але порівнювати їх із власною обжитою домівкою неможливо.
Як вам по-хорошому сказати, так щоб не обидеть вопрос, да? Ми там прожили по двадцять з лишнім год, у нас там усе своє, ми все знали, да? А ви хочете, щоб я зараз прирівняла общежиття це до своєї, до своєї комнати. Я вважала, що то в мене якби не квартира, но я не можу вам порівняти цього всього.
Условия непогані, ну от якби. Да, да. Кімнати, ми дивились кімнати, душові, ну, все кругом, плитка, ну, якби.
Для життя зараз на даний момент у нашу ситуацію, то...
Туалети, ну, кухня, як, може, справимось, дві плити там, справимось.
Це вирішення проблеми тимчасове, адже в обваленому будинку люди мали власне житло, а не ділили його зі студентами. В мерії також кажуть, що поселення в гуртожитки – тимчасовий вихід. І чіткого плану, що робити з постраждалими після розселення, ще не мають. Його складатимуть, коли комісія, яка обстежує будинок, нарешті дасть свої висновки.
Ми сподіваємося, що це буде протягом тижня, але це буде стільки, скільки буде необхідно комісії часу для того, щоб це відповідальне рішення.